Сучасна бібліотека сьогодні – це синтез книжок, комп'ютерів, зустрічей, спілкування, навчання, ігор. Бібліотека є фундаментом людської культури, хранителькою документальної пам'яті всіх людей. У бібліотеці можна відкрити світ літератури та мистецтва.
Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй ти з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо. Воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо.
Тут книги розумні, спокійні живуть у тихій величній світлиці, а двері широкі, відкриті ведуть до знань золотої скарбниці. Герої романів, легенд, повістей у тиші говорять із нами. В книжках відкриття всіх великих людей ведуть нас усіх у незнане. Бібліотека – це наша можливість спілкуватися з людьми, книгою, з улюбленими героями. В стінах цього чудового закладу проводяться різноманітні заходи, зустрічі, акції, флешмоби, квести, патріотичні години, фольклорні посиденьки, голосні читання, розважальні програми, відеопокази, презентації нових книг, виставки на різні теми. А як приємно взяти в руки абсолютно нову книгу і відчути себе в ролі першовідкривача. Бібліотека дозволяє зануритись у світ книг і забути про повсякденні турботи. Бібліотека – це місце, де можна знайти і наукові книги, і художню літературу. Це місце, де можна взяти книги та прочитати їх вдома або в читальному залі. Ось і виходить, що бібліотека Не просто сховище книг, це простір без меж та проведення заходів на різних площадках: дитячий садочок, школа, сільський клуб та на літніх майданчиках за допомогою книг.